Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз продовжую тестувати те, що вже зробив, і хочу вам показати, що вже є. Для того, щоб ви розуміли, що проєкт рухається, і зараз вже майже я дійшов до того етапу, коли можна вам віддавати. На жаль, за сьогодні я не встиг, оскільки роботи доволі багато було, бо понеділок. Завтра у мене запланований виїзд, тому я, на жаль, не зможу займатися вашим проєктом. Тому у середу, якщо ок, то буду продовжувати відповідним чином, підготую вже, ну, розраховую у всякому разі, що зможу все ж таки подолати там деякі нюанси, з якими я зіткнувся, для того, щоб ви вже змогли самі е, протестувати. Дивіться, зараз я зробив е, розрахунок для тільки поки що двох дверей, оскільки паспорти є, ну тобто тоді, коли з'являться, з'являться інші паспорти, можна буде і про інші дії робити. Зробив формулу розгортки ось цю, ну, ось конкретно тип E тридцять, E I тридцять п'ятнадцять. І відповідно до тої логіки, яка там має бути, зробив перерахунок. Тобто дивіться, як це працює. Ось тоді, коли ми перейшли з нашої батьківської задачі, запустили калькуляції, створити калькуляції і перейшли до одної з них. Ось в даному випадку я з цією працюю і на ній тестував. Якщо ви переглянете, то там бачите купа перемикань у статуси, у статуси статусів. Тобто для чого я це робив? Для того, щоб не робити багато задач у вас, у вас в системі, а тестувати хоча б на, як, на якоїсь обмеженій кількості, для того, щоб не перевантажувати ваш бокс, щоб ви не сплачували там за те, чого поки що нема. Я маю на увазі за задачі, за дані. Тобто обмежена кількість даних, обмежена кількість задач, саме на ній я і працюю. Ну і дивіться, як вже зараз відпрацьовує. Тобто тоді, коли ми перемикаємо конкретну калькуляцію у статус розраховуємо, ну ось, то я заклав таку логіку, що в мене розгортається ось на складові наш продукт. Тут є деякі нюанси, бачимо, що ось відразу копіюються дані, ті, які були висота, ширина. Ось, в принципі, так не має бути, це логічно. Тобто ми не маємо тягнути цю, ці дані, хоча, в принципі, як базові, можливо, і потрібні. У всякому разі, для того, щоб демонструвати ход розробки, можливо, поки що ок. Тобто, дивіться, автоматично розгорнулося ж повністю на кількість петель, там, завісів і таке інше. Ну і тоді, коли ми ось ці, цю інформацію отримали, ми можемо тут підкоригувати. Тобто відразу ж, згідно з паспорту, у нас витягнулось для вісімнадцяти дверей там вісімнадцять дотягувачів і таке інше. Тобто, якщо ми не бажаємо, щоб у нас ці продукти фігурували, тобто ми просто змінюємо на нуль. І відповідним чином у нас будуть коригуватися загальні суми, суми вартості там розходних матеріалів, завісів, фурнітури, матеріалів покраски. Ну, як ви зрозуміли, все, на все це можна впливати. Тобто, якщо це, цього не потрібно, просто ставимо нуль. Ось, і відповідна сума не буде враховуватися у загальній сумі вартості. А для того, щоб перерахувати вартості комплектуючих, ось, ну, конкретно там завіси, розхідні, розхідні матеріали, витрати на роботу, то відповідно ми тут також все, до речі, якщо і тут цього не потрібно, то також та, та ж сама модель поведінки. Тобто, якщо на І Т Р ми не витрачаємо, то не витрачаємо. Якщо витрачаємо, значить залишаємо. Ось, і відповідно для цього ось є процедура перерахувати. Тобто тоді, коли ми на неї, на цю кнопку натискаємо, то у нас автоматично перераховуються всі ось ці суми загальні. Тобто ми бачимо нашу там суму загальної вартості, суму вартості роботи, сума вартості матеріалів і таке інше. Дивіться, якщо ми, наприклад, Повертаємо ось вісімнадцять одиниць сюди. Ось у нас додається вісімнадцять тисяч. І фурнітура, фурнітура. Ось тридцять одна тисяча плюс ці вісімнадцять тисяч у нас має бути а, при зміні калькуляції. А, тут е, виходить там сорок дев'ять сто десять. Да? Давайте на кнопку натискаємо, і що ми тут бачимо? А, бачимо сорок дев'ять сто десять. Тобто те, як я заклав логіку, все працює. Відповідно, якщо ми знову ж таки приберемо і перерахуємо по новій, то загальна сума по наших категоріях витратних зміниться. Тепер, стосовно розрахунку ось цих даних, я також це зробив. І працює воно зараз при натисканні на ось цю кнопку або, або при переході на от ось цей статус. Давайте перейдемо на цей статус і побачимо, що у нас відбувається. А відбувається у нас наступне. Тобто спрацьовує процедура, ось ця процедура спрацьовує. І відповідно до неї у нас перераховуються дані по однопільній двері. Тобто у нас двер, двері однопільна, і перераховуються самі ті дані, які стосуються однопільної двері. Зараз я не створював дії, які б перераховували двопільну двер, двопільні двері, тому що це доволі складно, там треба ще прикласти багато часу. По суті, у нас ось тут для однопільної двері має бути ось так. Делете. Тобто ми просто зараз видаляємо вручну. Тобто для того, щоб е, вам показати, що вже це працює і цим можна користуватися. Тобто двопільні двері, наскільки я розумію, до них відносяться ось полотно два, вставка два, задній лист два і стояк горизонтальний два. Тобто це все те, що стосується саме двопільних дверей. Тому поки що я ось в такому вигляді і залишаю. Якщо вам подобається, якщо ви готові ще чекати, або навіть вже підтримати мене і мою роботу, мій інтереси, зацікавленість оплатою за вже виконану роботу, це буде просто дуже круто, і я буду вам дуже вдячний, якщо ви скажете, що да, продовжуємо, і ми готові вже оплатити ось цю частину роботи. До речі, ну, як бачите, в принципі, я десь близько десяти годин витратив роботи, але ну, це Години, які я витрачаю для того, щоб показати вам, по суті, і я очікував тут витратити, ну, скажімо так, п'ять-шість, максимум шість годин. Чому? Тому що, ну, тому що я розраховував, що трошки простіше буде. Але м, тоді, коли я бачу а, настільки складні формули, тобто тут приходиться просто розбиратися і таке інше. До речі, якщо ви побачили, то я навіть ширину деталі бі один поки що не розраховував, оскільки, ну, в принципі, для однопільних дверей вони не потрібні, а для двопільних дверей вони просто не рахуються. Ну, тому я поки що навіть цим не займався. А звісно, що ці формули також прописуються і відповідним чином ось процедури, ті, які спрацьовують для тих чи інших формул, ось вони виглядають так. Тобто доволі масивно, тут бачите, кількість процедур велика і потрібно, як я і казав, там дуже бути уважним, щоб записувати правильні дані. дані. Тобто зробив я ось цю частину, щоб було зрозуміло. Тобто без полотна два, накладок ось цих. Тобто цього я поки що, до цього я поки що не дійшов. Ось давайте я а, навіть в себе виділю, виділю іншим кольором. Тобто тут ось так буде. Тобто це на меті зробити, якщо вам заходить те, що, те, що я роблю в принципі. Ось, тобто лиштва, ось цю частину вже зроблено. Як бачите, тобто і в принципі вона, так, накладки зовнішні, внутрішні, не збрехав. Це я це теж не робив поки що. Тому ось так. Відповідно до того, ну, дивіться, як я попереджав, роботи доволі много, багато. Ось, потрібна увага, потрібно відпрацювання, логік і таке інше. І це, і це все час, на жаль. До речі, давайте спробуємо ще одну задачу пройти. Ось, наприклад, цю. Тут я взагалі поки що нічого не робив. Ну, ця задача чистенька, вон, бачите, вона у статусі нова калькуляція стоїть. Ну, давайте е, проходи, пройдемо ті самі кроки, які я вже пройшов ось у одній з задач. Тобто переходимо у статус, розраховуємо.
Бачимо, що розгортається, все гаразд, все красиво. Ну ось, якщо ми там прибираємо все, тобто давайте перерахувати. Ось що у нас відбувається тут. В цьому випадку у нас відразу перераховується все. А, тобто покраска, вартість роботи, вартість завіс, вартість фурнітури, все ок. Ось, відпрацьовує цей момент. Знову ж таки, переходимо. У нас П П Ж без лиштви. Ну, давайте ми поки з лиштвою зробимо, щоб було зрозуміло, що воно працює все ж таки. Ось, натискаю. Зараз я показую це на процедурі. Без переходу на статус бачимо, що е, ось так відпрацьовує. Тобто бачимо, що при цій умові у нас видається помилка, тобто, ну, взагалі якась фігня розраховується і відповідно потрібно цю процедуру налаштовувати коректно згідно з тою формулою, яка має бути. Ну, тобто, якось так. Дивіться, зараз я цю задачу переведу у технічний етап. Ось, і повернусь до попереднього стану для того, щоб можна було далі тестувати з ній вже, на, на ній вже далі. Щоб перевести у технічний стан і не видалити головний продукт наш, я знімаю з нього галочку і клацаю на технічний етап. Все у нас видаляється, весь, всі, всі ті товари, всі ті продукти. Ось, на кнопочку «Перерахувати» ми натиснемо для того, щоб у нас очистилися всі наші вартості, оскільки у нас тут вже нічого нема. Ось, ну, відповідно, тут бачите, все почистилося. Ну, а ми в статусі технічний етап можемо перейти в статус «Розраховуємо» для того, щоб розгорнути і далі працювати. Ну, тобто, ось такий об'єм робот я вже зробив на поточний момент часу. Якщо вам, повторюсь, цікаво, то продовжуємо. Ви мені обов'язково про це напишіть. Скажіть, що да, рухаємося далі. Якщо ні, то тоді я просто не буду приділяти далі вашому проєкту увагу, не буду відволікати вас і відволікати вас на ті кроки, які я роблю. Щиро вам дякую. Тримаємо зв'язок, рухаємось далі.